Добрий день, це вісімдесятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема позиціонування щодо батька на C S S. Якщо елементу заданий relative, а його нащадку absolute, цей нащадок буде позиціонуватися відносно свого батька, а не щодо вікна браузера. Як правило, у такому разі батькові вказують relative без зміщень. У цьому випадку з цим батьком нічого не відбувається, але всі його нащадки тепер позиціонуватимуться щодо нього. Приклад перший. Для початку давайте просто зробимо два блоки без позиціонування. Я скопіюю е, код, який нам даний, вставлю у наш редактор і скопіюю C S S код, наші стилі. І ось, як ми бачимо, виходить такий результат. Е, Ага, воно прямо по центру. Чудово. Приклад два. Давайте тепер абсолютно позиціону... е, абсолютно позиціонуємо зелений блок, оскільки батькові не вказано relative, то нащадок позиціонуватися що... Позі... позиціонуватиметься щодо вікна браузера. Я скопіюю код і вставлю у редактор. Збережу і, як ми бачимо, такі зміни відбулися. Наступне. Так, стривайте. Ага, так, все вірно. Приклад три. Вкажемо тепер батькові relative, і у цьому випадку нащадок позиціонуватиметься щодо свого батька. Скопіюємо і вставимо. Щось лишнього, здається, ну. Зберегти. І ось, як ми бачимо, він тепер щодо свого батька позиціонується. Практичні завдання. Так. У наступних завданнях основний блок стоїть по, по центру за допомогою margin, е, значенні auto, а решта позиціонуватиметься щодо нього за допомогою властивості position. Завдання перше. Повторіть сторінку за цим зразком. Добре, нам потрібно. Так, батьківський елемент і його нащадок.
Ну, тут я можу зробити лише таку маніпуляцію. Наступне. Е, ширина п'ятсот, висота, висота триста, значить, там буде ширина двісті, висота двісті. Окей. І тепер е, відступ зверху буде приблизно п'ятдесят пікселів. І зліва десь, ні, хай буде там вісімдесят пікселів, а зліва буде шістдесят пікселів. Зберегти. І ось, як ми бачимо, приблизно схожий результат. Але ось ця картинка набагато менше. І ось, як ми бачимо, такий результат. Завдання два. Повторіть сторінку з цим зразком. Окей. Е, спочатку я задаю background color. Не знаю, це хай буде green. Border. Ну, я видалю його, хоча без різниці абсолютно. І це буде такого білого кольору. І тут вже два елементи child. Тому я роблю ще один. І тут child два. Save. Так, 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 так. В цілому я це все скопіюю. Але я приберу тут border. Тут зайвий. Зберегти. Так, тут також його видалити. Так, left. Тут краще вже right е, використовувати. І right хай буде, ну, хай буде шістдесят так само. І замість top, bottom. Е, збережемо, збережемо і перевіримо. Ага. Навіть так. Окей. Тоді я тут background color <clears throat> Такий зроблю. І ось так. <clears throat> Приблизно однаково. Хіба що ось це значення можна зробити шістдесят, а ось це можна зробити як сорок. Ну, щоб воно максимально було схоже. Ну, щодо бекграунду я з цим не вгадаю, ну, але то не суть. Завдання три. Повтори сторінку за цим зразком. Окей. <clears throat> Знову ж таки тут ще один елемент. Зразу збережу. І вставлю базовий код. Так, оце я зразу приберу поки що. Тут я також поки приберу. І тут я трішечки поманіпулюю все ж таки, щоб було зручніше. Так, перше, що я зроблю. Ага, тут також зроблю для зручності. Бекграунд тут я зразу прибираю, і його можна вставити в третій. Тому що тут бекграунд якраз таки зелений. Е, Тут я додам <clears throat> border solid один піксель і чорного кольору. Далі. Так. Тут я зроблю також border solid хештег тоже один піксель. І border radius, border radius п'ятдесят відсотків.
Е, Ця штучка хай буде, якщо це по сто, то там хай буде двісті. І висота хай буде все ж таки п'ятсот, а ширина хай буде двісті. Е, наступне. М, Я б це зробив, звісно, через флекси, але ні. М, Як це правильніше зробити? Сюди я додам топ п'ятдесят пікселів. Сюди додам bottom п'ятдесят пікселів. І кожен з елементів left також, не знаю, п'ятдесят пікселів. І right п'ятдесят пікселів. Перевіримо. Ага, ясно. Тут background red. Тут background yellow. Так. Ой. Не туди трішки. <clears throat> Там green. Card. І чому воно не хоче? Можливо, так. Ні. І чому воно не працює? Максимально дивно. Хоча дуже дивно.
Це відповідає за це. Чому тут код тільки не задається, мені дуже цікаво. Ой, не код, а колір. Дуже дивно. І тут же наче зберіг також все. Child one, child two, child three.
Е, Можливо, є сенс запитати у G P T, тому що я взагалі не маю поняття, де тут помилка. Типу, наче все ж перевірив. Ну, перевіримо, але я навіть у G P T не певен, що він щось напише толкове. А, до речі, так, можливо. Можливо, така штука. Так. Ага, мені сюди все ж таки треба. Тут крапка, тут зберегти. Хоча, ну так. Шикарно, але ні. Child two. Так. сто, сто п'ятдесят, сто шістдесят пікселів десь. Е, сто вісімдесят maybe. Окей. О, ні. двісті. Шикарно. <clears throat> Приклад повторно. Е, Завдання чотири. Повтори сторінку за цим зразком. Ага. Окей. Тоді тут вже потрібно зробити ще одну штучку. I D-шку замінимо на чотири. Е, Думаю, є сенс це все прибрати, щоб воно не збивало. Тут шістсот, тут шістсот. Z-index тут не треба. Position relative так і залишається. Тут position absolute залишається. Е, Child one, child two.
Зроблю так. І тут буде width сто пікселів, height сто пікселів, background color білий і border radius п'ятдесят відсотків. Окей. Е, Добре. Але ні. Його ж треба якось спозиціонувати ще правильно. Типу. Зараз вимкну сповіщення. Е, Добре, тоді я їх буду окремо писати. Так. Перший left тридцять пікселів. Ну, хоча можна написати топ, там, не знаю, двадцять пікселів. Child два right тридцять пікселів. Батьківському можна задати background color green. Light green. Ага, ще border radius треба задати. Прикольно. Да ні. О, прикольно. Чудово. Uh, Child три.
Тут я бачу, можна зразу margin е, нуль поставити. Ні, авто. Хай воно центрується максимально зразу. І background color white. Е, width вісімдесят пікселів, height також вісімдесят, вісімдесят пікселів. Е, може ні. сорок три, а тут сорок п'ять. Щось типу такого. І тепер child чотири. чотири. Bottom двісті п'ятдесят пікселів. Background color. В цілому, щоб не займати дуже багато строчок, я його сюди вставлю. Щоб ці всі елементи були, мали білий фон. Е, далі, на чому я зупинився? Bottom width, ширина чотириста десь. чотириста пікселів, height п'ятдесят пікселів. And margin. Ну, здається, margin тут не працює. Хоча в таких випадках і не використовують. Краще за дисплеєм його відцентрувати чи grid ом, та і все. А, видаляю left десять відсотків.
Ой, думаю, що воно не працює тут. Клас. Окей. триста. Left тридцять. О, шикарно. Ну, але тут також десь тридцять. І повторити сторінку за цим зразком. Я, звісно, все розумію, але як оце зробити? Добре, зараз по відео подивлюсь. Але, блін, в будь-якому разі випадку це щось не good. Окей. Третє. вісімдесят border radius. п'ятдесят відсотків. Зрозумів, типу, а де практично? Окей. Що на відео немає, тому я не маю навіть уявлення, як це зробити. Ну, типу, в цілому це можливо, а... але це буде довго. Це, не... це ще відео продовжиться хвилин десять, тому я не маю, не бачу сенсу зараз робити такий ротик. Хоча... Ні. На цьому я завершую даний урок. Дякую за увагу.